А що ти тут стоїш, дергаєш?
А, доброго вечора. Та оце ж після ремонтів, та треба вже прибирати, бо таке вже кури починають лазить по цих усіх досках.
А он <laughs> стоїть.
Да, воно, а воно не хочеться, не хочеться пилять, дуже, дуже тут багато о, гвіздків. Тож, е, друзі, є у нас тут ось півники, курочки, ну тут більше у нас півників. І ті кури, що в нас старі там е, із півником, оце ж е, від них е, оці ж вийшли курочки і півники. І в нас тут буде вісім курочок. Е, Я шукаю е, два півня. Потрібно дорослих, чистокровних, Брама-Світла, два півня. То, будь ласка, обізвіться, ну так, щоб ви е, могли переправити. Ми знаходимося в Гадячі, Полтавська область. О, чи поміняємося на комбікорм.
Чи на наших, можливо, півнів.
Да, та я думаю, поміняємося он на комбікорм, чи о, любі, любі варіанти. То зверніться, щоб уже були дорослі, щоб уже могли бути біля курочок, бо курочки почали вже нестися. Тож буду дуже, ну, вдячний, бо ми курочок любимо, ну, зіткнулися з такою ситуацією, цих же ж рідних півнів не оставимо. Це ж,
І там, де ми раніше брали, там же ж, вийде, теж брати і сестри.
да, це своєрідна е, кров. Так як ми браму темно, у нас там півні замінені, тут маленькі е, на підході підростають, то там у другої жіночки брали.
В двох заводах, да.
Чому ми їх тоді мітили? То зараз нам потрібно два дорослих Брама-Світла півні. Е, неважливо, яка там буде, що там буде, посіки, абсолютно неважливо. Тож, будь ласка, в мене номер є під профілем, або напишете мені на Viber, або в особисті, ну, як вам буде зручно. Тож, а ми що? Продовжуємо. Далі трішки попідпоруємося, то зараз на пасіці там підправилися, в садах попідправлялися, і почнемо вже поступово наводити уже повністю порядки, братися за приміщення. Якраз усе як, як не в хазяйві. Уже приходять холода, а, а ми тільки будемо братися доробляти ремонти.
А воно завжди так.
Тож, всім гарного вечора.